Фестиваль «Кіно сусідів» учетверте відбудеться в Ужгороді. Триватиме із шостого до десятого серпня. Покази безкоштовні. Кінофестиваль заснували в дві тисячі двадцять другому році.
Особливо в часи війни ми зрозуміли, що добросусідство – це не просто пусте слово, а нам треба якомога більше знати про своїх сусідів, їх культуру, для того, щоб об'єднуватися і мати якісь спільні інтереси, і знати якомога більше один про одного. Власне, фестиваль знайшов дуже великий відгук в місті, ми на це розраховували і дуже цим втішені, тому цього року також дуже будемо раді запросити всіх, як завжди, у показ, на покази в замок під відкритим небом кожного вечора з шостого по десяте серпня о дев'ятій годині. Вхід на всі події фестивалю вільний за попередньою реєстрацією. Також у нас будуть покази кіно в кінотеатрі «Панонія», також вхід туди вільний.
Катерина також анонсує головні цікавинки програми.
Це буде шоукейс Варшавської кіношколи, яка вважається однією з таких досить вагомих в європейському кінотеатральному суспільстві. До нас приїдуть, як завжди, гості з країн-учасниць, з Угорщини, з Румунії, з Польщі.
Особливо запрошують подивитися програму короткого метру для дітей, адже це, запевняють організатори, буде цікаво й дорослим, а також варта уваги освітня програма.
Наприклад, у нас буде майстер-клас з використанням старих оптичних приладів, і будь-хто з бажаючих може ознайомитись з тим, як взагалі створювалася історія кіно, і спробувати це на практиці. І також майстер-клас для освітян, яким чином використовувати аудіовізуальні матеріали в освіті дітей, тому що часто це та складова, яка не використовується в освіті, але може бути дуже цікавою і насправді доповнювати цей процес.
Майстер-класи, як і покази, теж безкоштовні, наголошують організатори.
Ми зацікавлені в тому, щоб будь-який глядач зміг для себе отримати досвід не тільки від кіно, але й трошечки більше дізнатися взагалі про кіноосвіту.
Чим такі заходи важливі для кіноіндустрії нашої країни загалом?
Дуже важливо не зосереджувати культуру тільки в великих містах, займатися культурною децентралізацією, тому що у будь-якому випадку не всі, як ми все ще знаємо, мають якийсь рівний доступ до дійсно світового кіно, для того, щоб розуміти, в якому контексті культурному ми живемо. І особливо цей фестиваль «Кіно сусідів», він поєднує в собі, власне, програму кіно Вишеградської четвірки. І це і сильна сама по собі школа кіно, школа цих країн, і також той культурний контекст, який вона дає для розуміння, як розвивати нашу індустрію. Це можливість познайомитися, власне, з професіоналами, професіоналками індустрії, які приїздять в Ужгород, що є досить унікальною можливістю провести з ними час, задати якісь питання, можливо, знайти себе в професії.
Докладніша інформація про програму на сайті «Кіно сусідів» або ж на сторінках фестивалю в соцмережах.